Супчик з таба лапок та басквіші. Є ще одна тільки така синя, бачите? Є ще Орео, в формі Орео. А де воно? Ось якраз Орео знайшли. Ми, моє, воно грязне. Тобто в мелісі. То ще сьогодні буде супчик із таба сквішів. Ось така таба лапочка. І ззаді вона така. Отходьте, отходьте. Зараз буде ловкий стрілець. Так, друга пішла. Це у нас на очереді. Ну, чотири там. Один, два, три, чотири. Це така жовтенька з оранжевим. І вона теж зараз піде в цей супчик. Це такий сквіш Орео. Так, три, два, один. Чуть-чуть воздуха на них побавлю. Добавляємо самого главного інгредієнта. Отакий гель. Пінить буде. Пахне апельсинкою. Беремо це, а це просто для перемішки буде у нас. Отак приготували ми отаку суміш. І тепер додаємо ще декілька інгредієнтів. Так. Зараз знайду інгредієнти. Асистент, можете подати, будь ласка, мелісу? Ой, та це не меліса. Зараз додаємо з любов'ю. Кажуть, що для того, щоб був суп такий добрий, смачний, то треба зготовити з любов'ю. І ось, кстати, меліса. Щоб з любов'ю вийшло, то треба з любов'ю. Зараз для таба лапок буде самий класний супчик. Так, тепер беремо нашу мішалку. Перемішуємо. Та це шприц, але він для мене як спеціальне обладнання. А ми його ще на газ не поставили. Значить, ставимо на газ. Все, і тепер ждемо. Десь три минути, дві. А можна й одну, лучше одну. Так, цим я поняла, нічого не розмішаєш. В общем, знайдемо щось получше.
А такий супчик у нас вже почти вийшов. Так, ще декілька травок добавлю. Лаврушка. Квіти для смаку. То, щоб воно гарно пахло, додаємо таких ось листочків. Пахне просто супер. Оце б таке б мені зготовили. Щось там лапки вже не живі, але то вважається за м'ясо, але нічого, нічого, щось лапки поздихали собі. А час оживились. Ждем, воно должно так постояти ще одну, декілька секунд, тридцять секунд. Ждем, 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 ждем. Три, два, один. Так, добавляємо чуть-чуть спецій, перчику. Для вкусу, дивіться, це перчик. Наш перчик. І для того, щоб улучшити смак, зараз дещо принесу. Пока що. Так, де ж воно, де ж? Ось воно. Раз. І зараз солі візьму трішки. Бо треба посолити, завжди треба посолити. Завжди мене мама вчила, треба посолити їжу, ту, що готовиш. А це стільки нам вже не треба. Та нічого, ось готовляться собі. Ви будете просто в шоці, друзі. Дивіться, як гарно це виглядає. Таба лапки плавають. Ой. Ой. <laughs> Дивіться, як виглядає. У, радужка. Ще десять секунд залишилось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль. Ось вони вже зготовилися. Зараз будемо давати папі попробувати.
Катя каже, що суп добрий.
А ну-ка.
Отже,
Пробуємо.
підписуйтесь на канал.
Вкусно.
Так, ставте лайки. І що? Йдемо далі, так?
Зараз, може, котика якось зайду.